Доброго дня. Е, і так, відплодоносила наша полуниця. Вигляд у неї, як у, е, як то кажуть, не кажуть, а я так кажу, як у жінки після родів. Потрьопана, побита, е, вся в болячках листя. І треба їй допомогти розвиватися далі. Ми все це листя убираємо. Ось так обрізаємо ножницями кожен кущик, всі листя, всі уси. Звичайно, на молодій ми уси всі збираємо. Розсаду роблю з молодої посадки, беру уси. Із дворічної уси не беру, тому що на її вже є хвороби якісь там, патогени, на молоді менше хвороб, а може взагалі ще не будь. Ні, ну хвороби, в принципі, цепляються. Ну, стараюсь брати, не стараюсь, а так і роблю. Беру уси тільки з молодої посадки. Так як я кожен рік обновляю, то в мене є і старіша посадка, і молодша посадка. Тобто обрізаємо, не боїмося, все воно відросте. Головне, щоб була волога земля. Після обрізки, що треба зробити? Після обрізки треба пройтися мідним препаратом, щоб усі оці ранки, які залишилися, загоїлися швидше і їй було легше. Залишаємо там, ну і ви бачите, є там молоді листочки. Стараємось залишати по одному, по два. Воно собі, е, як то, цей, е, ріст буде, розвиватися буде. Е, покажу через тиждень, через тиждень вже тут буде куча листя. А ще як пройде дощ, то, мабуть, ще швидше буде. Тобто обрізали, е, пройшлися мідним препаратом. Е, після того, як відросте листя, е, пройдемося ще якимось фунгіцидом. І, можливо, е, цим інсектицидом від шкідників. Ось такий вигляд має, убираємо там лишню траву, листя, все. І вона буде на другий рік красиво розвиватися і ще дасть кучу усів. Ось такий вигляд був. Ну, другу річку ми всю будемо викорчовувати вже на третій рік. Я одну експериментальну залишу, подивимося, що з цього вийде. Е, так.
Це на фоні е, ця пізня посадка дуже густа. Е, вирішили її залишити е, для експерименту. Тобто, хто слідкував за відео, я її тут дуже густо садив. Бачите, яка густа посадка тут через п'ятнадцять. О, цей кущ, з нього нічого не буде. Можна такі кущі слабенькі пообирати і легше буде далі рости. Тобто буде більше пространства. Слабенькі кущі пообирали, сильні залишили. Е, скільки я на цій грядці, е, тут е, двадцять, двадцять на п'ять, шість рядів вийшло, помістив близько тисячі е, саджанців. Е, вдалося тут зібрати більше, більше шістдесяти кілограмів з цієї площі. Е, результат е, не сподобався. Тобто, якщо я б на цю площу посадив би е, вчасно і по тій схемі, яка потрібна, тобто двадцять п'ять на тридцять, то ягоди було б більше. Ягод тут було б кущів, мабуть, шістсот, але вони дали б по двісті грамів, це було б сто двадцять кілограмів. Правильно я посчитав? <laughs> Да, було б сто двадцять кілограмів. А так в половину менше дало. Ну, залишимо на другий рік, уже росте. Побачимо, що вийде на другий рік, чи не буде сильно густо, як тут буде рости. Так, рекомендації по обрізці. Різні способи пробував, і серпом навіть пробував. Самий більший спосіб, який подобається і мені, і дівчатам, це ось такі ножниці. Вони недорогі, там сто плюс гривень стоять. О, ось ці зелені вже три роки, ще ріжуть, не, нічого не гострив. Вони тут йдуть з зубцями такими. Е, дуже хорошо е, ріжуть полуницю. Тобто тут широкий, ну як, є обхват. Дуже зручно взяти один кущ, отак в руку, і другою рукою обрізати. Дуже добре ріжуть. Є, ну, зелені, там червоні, різних виробників. Шукайте в інтернетах, в магазинах. Дуже класні для цього діла. Кращого поки не бачу. Якось так, це обов'язкова процедура. Якщо у вас полуниця росте просто на землі, треба її просто скосити і вигребти старе листя. Скосити хоч косаркою, хоч ручною косою, як вам завгодно. Нічого не бійтеся, скосили. Головне, щоб земля була волога. Ставте поливайку, вручну поливайте.
І все воно буде рости, нічого з неї не буде. Головне, щоб земля не підсохла. Оце зараз, щоб достатньо було їй вологи, стартонути. І бажано ще підкормити кальцієвою селітрою після обрізки. Це дасть ще допол-, е, додатковий бонус до росту. Всім гарного дня, до наступних відео. Наступне відео буде про саджанці, е, які сорти будуть на продажу, по, е, по скільки. Тобто дивимось наступне відео.